Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій, Леся та Єва. Ми продовжуємо нашу подорож на автомобілі довкола острова Тенерифе. Далі в планах відвідати пляж та скелі Лас-Гігантес, проїхати через неймовірні серпантини в стародавнє селище Маска, проїхати до міста Лас-Вінас і відвідати парк, де росте тисячолітнє драконове дерево. Далі прямуємо на пляж Ярдін міста Пуерто-де-ла-Крус, де можна покупатися в досить таких високих хвилях. І вже пізно ввечері повернемося додому, в місто Ель-Пріс.
Що зараз ми приїхали до такого місця, яке називається Лос-Гігантес. Тут пляж біля океану, ну і гігантичні скали, гори. Поїхали.
Я поки що не зрозуміла, дуже гарно. І тут пальми, а тут уже як наче прям зараз вулкан <laughs> низвергнеться, такі скали незвичайні. І чорний пісок вулканічний. До речі, ми його бачимо вперше в житті.
Ну що, зараз все розкажу. Ну що, вода бомба, я думав, буде набагато холодніша. Купатися можна комфортно, фактично не потрібно звикати. Солонюща така. Класна, тепла хвилі я дуже полюбляю. В листопаді сміливо можна їхати. Супер. Лайк.
Лос-Гігантес – одне із найвражаючих місць на Тенерифе. Уздовж океану підіймаються скелі висотою до 600 метрів. Це символ західного узбережжя острова. Поряд знаходиться порт і марина, звідки вирушають яхти та катери на морські екскурсії. Тут гори зустрічаються з океаном, і саме тут можна відчути нездоланну силу природи. Ми ж поїхали далі, щоб подивитися на селище Маска. Маска – одне із найатмосферніших і найвідоміших селищ Тенерифе. Воно заховане високо в горах масиву Тено, серед глибоких ущелин і скелистих вершин. Це місце часто називають село над хмарами. Селище лежить на висоті близько 650-700 метрів над рівнем моря, і туди дуже складна дорога.
Маска – одне із найтаємничіших і найяскравіших селищ Тенерифе. Його історія тісно переплетена з легендарними гуанчами та складною географією острова. Ще до іспанського завоювання в 15 столітті ці місця населяли гуанчі, корінний народ острова. Саме тут ховались воїни гуанчів, а також зберігали худобу і припаси. Назва Маска походить від гуанського слова, пов'язаним з місцем, де багато каміння і сховищем у скелях.
Що, друзі, зараз ми приїхали в селище Маска, яке знаходиться в горах. До нього дуже важко доїхати, і про нього досить довгий час ніхто взагалі не знав. Там жили самі місцеві мешканці. Зараз ми туди їдемо. Подивіться тільки, яка краса. Опа. Це такі дороги дуже вузенькі. Якщо дві машини ще можуть розминутися, то з мікроавтобусом вже є проблема. А Маска десь отам внизу, то взагалі навіть поки що не видно його селище. Воно було з висоти, тепер його нема. Друзі, зараз я йду по селищі Маска. І що хочу сказати, що тут нема вітру, тут дуже-дуже така тиша, знаєте, тиша, тихо, тихо. Чути кожен свій крок, взагалі нема людей. В домах, я так розумію, що теж можна зняти таке мешкання, тому що видно, що деякі доми зроблені під міні-готелі. Спекотно, волого, безвітряно, чути, як навіть ящерка якась пробігла, махне хвостиком чи пролетить бджілка. А взагалі круто, дуже місце гарне. Але дорога, дорога капець.
Після доволі складного маршруту по серпантинам ми поїхали далі і вирушили до міста Лас-Вінос, до легендарного драконового дерева.
Приїхали ми в наступну нашу точку. Це драконячий парк драконіх дерев і драконове дерево. І вхід стоїть 5 євро. Зараз беремо білети, причіпляємо дитину і йдемо. Оце там. Друзі, зайшли ми в парк, нас зустрічає декілька пальм, і ось одразу це драконове дерево. Ну, незвичайне, що можна сказати, йому дуже багато років. Друзі, драконове дерево. Насправді це не дерево, як мені сказав чат GPT, це лілії. Це дерево, не має річних кілець, і його вік приблизно, за даними науковими, від 400 до 800 років, а за легендами до 2000 років. Ці дерева ростуть тільки на цьому острові на Тенеріфе, в Марокко і ще в декількох місцях. Так що вони досить, досить рідкісні. І так як немає річних кілець, то порахувати, скільки йому років, дуже важко. Але на вигляд воно дуже-дуже, як бачите, старе.
Спочатку ми думали, що драконове дерево самотньо десь росте, а виявилося, що довкола нього є парк з різноманіттям пальм і різних дерев. Можна посидіти, відпочити і дізнатися багато нового і цікавого.
І ось, будь ласка, банани. Ось як вони ростуть. І тут можна побачити справжні банани, які доспівають, до яких можна доторкнутися, їх багато, ще зелененькі, але їх тут досить багато. Зараз я знаходжуся в такій банановій алеї. І тут цілий такий невеличкий огород, де ростуть різні трави, вони підписані. Люди ходять, дивляться на все це. І всім дуже досить цікаво. А внизу там пальми.
Останньою точкою нашого маршрута був пляж Ярдін, який знаходиться біля міста Пуерто-де-ла-Крус.
І так, друзі, пляж Пуерто де ла Крус, як ви бачите, чорний, дуже красивий пісок, він гарячий, накаляється дуже класно так. І тут уже хвилі, як сказали, на північному узбережжі будуть завжди хвилі. А водичку спробуємо. Мені здається, тут найтепліша вода, тут сонячно і самі круті хвилі. Це бомба. Поки що по екшену на першому місці цей пляж. Як ітог, 18:00 ми проїхали із свого транстенерівського подорожі, з своєї транстенерівської подорожі. Зайняла вона у нас з 10 ранку до 6 вечора, але ми заїжджали на різні локації. Так що за один день проїхати досить даже можливо.
Шановні гості, всім вам дякуємо за перегляд, а в наступній серії Сіам Парк. До зустрічі, з вами був канал Сергій, Леся та Єва.